Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні у рубриці «Задачі зі старих зошитів» стереометрична задача. Давно не було таких задач подібних. Хочу сказати, що ця задача, яку, сподіваюся, ви вже прочитали або читаєте, такі задачі досить часто були на вступних іспитах в університети до 2007 року, тобто коли вступний іспит в кожному університеті був свій. І такі задачі є в різних книжках, були в різних книжках, збірниках задач. Ну і одну таку задачу ми сьогодні подивимося. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте цю задачу розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми з вами звіримо відповіді. Отже, я підготував вже малюночок, давайте ми скопіюємо умову. Малюнок я, ну точніше, навіть не я підготував, а той верстальник, який колись робив цю книжку, художник. Ось такий я малюнок взяв зі своєї книжки. Ця задача війшла в одну з моїх книжок. Отже, нам треба знайти об'єми двох частин піраміди, які утворилися. Давайте, щоб було швидше. Тобто це ще не розв'язання, це така підготовка, скажімо так, до розв'язування. Ми позначимо об'єм піраміди, яка відтинається, тобто об'єм піраміди ТАЕК В1. Ми шукаємо В1, а об'єм другої частини, назвемо так правої частини, В2, це об'єм всієї піраміди мінус В1, де В об'єм піраміди, яка задається. Чому так вигідно, ви розумієте, тому що ми об'єми пірамід можемо знаходити. Об'єми тієї частини праворуч, яка вийшла, певний многогранник ми знаходити не можемо. Ми можемо його знайти лише як різницю. Отже, як знайти об'єм В1? Це 1/3 площі основи АЕК на висоту ТМ. Ось наша основа, я червоним зафарбую. І ось наша висота цієї піраміди, яку ми будемо шукати. Ну, все відносно нескладно. Особливо нескладно про основу вести мову. Звичайно, по-різному можна знайти. Значить, ми можемо сказати, що трикутник АЕК подібний до трикутника основи піраміди АБЦ з коефіцієнтом подібності 1 друга. Тому площа трикутника АЕК дорівнює 1/4 площі трикутника АБЦ. Трикутник АБЦ рівносторонній зі стороною А. А квадрат корінь із 3 на 4, отже, А квадрат корінь із 3 на 16. Давайте я маю скопіювати малюночок.
І ми будемо рухатися далі. Тепер мова йде про висоту ТМ, яку ми з вами будемо наполегливо шукати. Знову таки, можна дуже по-різному знаходити ТМ. Ну, скажімо так, ми розуміємо, що ТМ має бути пов'язана з СО, по-перше, з висотою піраміди. По-друге, висота піраміди нам все одно знадобиться. Тому ми можемо у трикутнику СОН написати, що висота СО – це ОН на тангенс альфа. А що ж таке ОН? ОН – це радіус кола, вписаного у рівносторонній трикутник. Радіус кола А корінь із 3 на 6, де А – це сторона правильного трикутника, отже СО, А корінь із 3 на 6 на тангенс альфа. Тобто ми з вами, так би мовити, одночасно і шукаємо елементи для нашого майбутнього об'єму всієї піраміди, і елементи для знаходження об'єму тієї піраміди, яка нам відтинається. Ну, я маю сказати, що елементи розв'язування можна переставляти місцями. Я мог спочатку СО знайти, потім, ну, тобто, головне знайти, а потім все зібрати. Отже, ми з вами маємо далі, маючи СО, знайти ТМ. Ну, пропонується, це таки, знову таки, про подібні трикутники. <clears throat> Трикутник АТМ подібний до трикутника АСО. До речі, можна і коефіцієнт подібності вирахувати, ну тут воно не треба. Тому давайте ми будемо так писати. АМ до ТМ відноситься як АО до СО. СО ми знаємо, АМ ми шукаємо, а АМ ми теж, в принципі, зараз дізнаємося. Отже, ТМ. ТМ дорівнює АМ на СО і поділити на АО. Давайте розбиратися, що таке АМ. Ми пам'ятаємо, що площина відтинається так, що це половинки нашого, тобто ЄК – це середня лінія, коефіцієнт подібності 1 другу ми згадували, отже, АМ це фактично 1 друга висоти правильного трикутника. А висота правильного трикутника – це А корінь із 3 на 2. 1 друга А корінь із 3 на 2 – це А корінь із 3 на 4. Отже, АМ ми знайшли. Що таке АО? АО – це радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, і це А корінь із 3 на 3. Я маю третій раз скопіювати малюнок, і, в принципі, я вже маю рухатися на фініш фактично.
Маю рухатися на фініш. Значить, давайте ми <clears throat> шостий пункт будемо знаходити. Шостий пункт будемо знаходити ТМ. Зараз я так вдало розміщу кадр. Значить, ТМ це АМ, тобто А корінь із 3 на 4. На СО. СО в нас вгорі А корінь із 3 на 6 на тангенс альфа. І поділити на АО. А корінь із 3 на 3. Отже, ми всі дані підставили. Ви чудово розумієте, що де-не-де А скоротиться, де-не-де там корінь з 3. Тобто далі можна опрацьовувати дуже по-різному, і ми отримаємо А корінь із 3 тангенс альфа, що ділиться на 8. Можна рухатися на фініш. Об'єм піраміди В1, що відтинається. 1 третина площі основи А квадрат корінь із 3 на 16 помножити на А корінь із 3 на 8, що множиться на тангенс альфа. Корінь із 3 на корінь із 3 дасть 3, скоротиться А квадрат на 128 і помножити на тангенс альфа. Давайте я у чисельник закину. Далі нам треба об'єм піраміди початкової, 1 третина площа трикутника АБЦ, що множиться на СО, 1 третина А квадрат корінь із 3 на 4, що множиться на СО, ось вона наша СО, А корінь із 3 на 6 і на тангенс альфа. А корінь із 3 на 6 і на тангенс альфа. Ось. В результаті цього корінь із 3 на корінь із 3 скоротиться, а куб, о, я тут перепрошую, помилочку зробив а куб. А куб на тангенс альфа і що ділиться на 24. Це ми знайшли об'єм піраміди, яка у нас початкова давалася. Ну і нарешті об'єм другої частини В2, це В мінус В1, а в третьому тангенс альфа на 24, мінус а в третьому тангенс альфа на 128. Після роботи дробів зі спільними знаменниками, я вже буду підглядати, 13а куб на тангенс альфа, що ділиться на 384. Давайте я напишу відповідь. Відповідь – це ті об'єми, які тіл, які утворилися. Одне з них піраміда, інше це просто деякий многогранник. Ось такі задачі ми достатньо часто бачили на вступних іспитах в хороших університетах до 2007 року, до запровадження ЗНО. Ну, я думаю, що коли ЗНО в нас у певному початковому вигляді повернеться, тобто один предмет, один день, один предмет, я думаю, що таку задачу, я б дуже хотів, щоб це було, і дуже хотів би, щоб дві останні задачі перевіряв вчитель, зокрема, щоб це була стереометрична задача достатньо важка і завдання з параметрами. Ось в якості передостанньої стереометричної задачі, ну, таку задачу цілком можна дати, багато що можна перевірити цією задачею, по-перше. По-друге, є достатньо багато різних способів знаходження елементів ТМ, наприклад, тобто не обов'язково там подібність задіювати і так далі. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.